Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні в цьому відео я хочу вам показати всі свої вишивальні процеси, які є наразі активними, і один процес, який у мене застопорився. Ви зараз можете бачити двох котиків, ось таких от чарівних. Цього котика я вже показувала частину того, що я вишила, а по цьому котику ви ще не бачили. Я вже його трошки почала і можу вам показати і поділитися своїми враженнями від того, що в мене зараз виходить і чи подобається мені вишивати такими яскравими кольорами. І давайте по черзі. І перший дизайн, який я хочу вам показати, це дизайн від Letistitch. Макові очі називається. Ось такий прекрасний котик серед яскравих маків. Це моя така організація, тут ниточки, органайзер, ножички і все таке інше. До речі, хочу ще раз вам показати свою нову гольничку, де я зберігаю. Це примовський такий футляр. Дуже мені подобається. Він не дешевий, але, знаєте, він коштує свої гроші і його вистачить на дуже-дуже багато. Я задоволена, що він у мене є. Так. І давайте перейдемо до саме того, що я вишила, і покажу вам на канві цього котика, що в мене там є. Вишилося в мене небагато. Я хотіла спочатку вишити повністю ось цю мордашку котика і вже тільки тоді вам показувати, але <laughs> захотілося з вами поділитися трошечки раніше. Мені тут треба вишити ще трошки мордочки, тут око, носик, от, і буде котик, і я вже можу перейти до вишивки маків. Дуже-дуже класні. Спочатку він мені давався не дуже легко, а зараз уже все йде мені по маслу. Тут дуже багато ви можете бачити бекстічу, але то нічого, я вишиваю. Паралельно вишила трошки хрестики і одразу проклала бекстіч. І все добре, воно мене не обтяжує. Давайте покажу вам ближче.
Дуже цей такий, дивіться, глаз, він як натуральний, таке враження, що цей кіт живий дивиться. І хочеться вже, щоб було друге око, тому що <laughs> з одним оком він мене трохи лякає. Такі яскраві маки, я вже вам їх показувала. І наразі в мене на цьому процесі вишито 31,86%. І залишилось мені вишити всього 18 250 хрестиків, тобто стібків. Це не дуже багато, тому можна його завершити саме в рамках Мерцішор, де я і вишиваю цей процес. Класний. Не набридає він мені, я його хочу вишивати. Але в мене тут сталося нове кохання, я вже вам показувала огляд цього набору. Ось цей чарівний котик з метеликом, вишивка на чорній канві. Ще раз давайте покажу вам. Шар метеликів називається, артикул B1432, і я вже його почала, вишила я наразі ось це вушко. Тут дуже-дуже багато кольорів, і саме цьому вушкові теж. Але дуже все класно виходить, воно прям так контрастно виділяється на саме чорній основі, і мені подобається. Але я вишила трохи вушка і відклала. Теж це моя така організація. І ще один такий від Прім футляр для голочок. Я користуюся органайзерами від Classic Design, мені дуже зручно. Тут я навішую ниточки і втикаю собі голочки. І давайте покажу вам, що ж у мене на канві наразі вишито, а вишито у мене всього нічого. Тут вишивка йде у 3 нитки складення. Не дуже я люблю, чесно вам признаюсь, вишивати у 3 нитки складення, але що поробиш?
Нічого, я думаю, я звикну. Я тут взяла побільше голочку вже не 24-ту, яка була вкладена в набір, а 22-гу, щоб була при проколі канви більша дірочка і щоб не перетиралися ниточки. Ось таке яскраве-яскраве вушко. Давайте покладу котика, щоб, може, ви хто захоче порівняти. Ось, але поки я не завершу мордочку <laughs> на цьому своєму котикові, я поки продовжувати цю роботу не буду. Тільки я вишию мордочку того котика, одразу візьмуся до подальшого відшиву цього надзвичайно чарівного дизайну від Lukas. Тут розмір 25 на 30, неповна зашивка. І зараз я скажу, нагадаю вам, скільки тут стібків, скільки я вишила. Давайте разом з вами дивитися. Тут всього 11 415,5 стібків, і я вже вишила 6%. Це скільки? 704 стібка. І залишилось мені 10 711, теж небагато. Ну, якщо я вишила котедж від Лукас, той здоровенний, то що тут взагалі нема про що й говорити. Просто треба взяти себе в руки і приділити увагу цим двом процесам. Дуже хочу, щоб вони були в мене вишиті і завершені. Давайте ще раз вам покажу. Ось така канва, канва 14-го каунту тут у наборі. І те, що в мене виходить. Так. Ну і останній процес, який я теж думала вишивати, я його додала до своїх процесів у марафоні Мерцішор, зробила там з ним заявку. Подумала, що а раптом в мене з'явиться настрій <laughs> вишивати, але вже давненько він у мене лежить розпочатий, і чогось у мене руки до нього не доходять. Дуже непросто мені даються всі плиточки. Тут дуже-дуже багато бека і багато його дрібного. Може, і за цього. Я хочу Мабуть, вишити вже ось ці лимончики. Я вже вишила ось ці чотири плиточки. Тут я не довишивала ще бекстіч і перейду, мабуть, до лимонів. Але то вже буде після котиків. Трошки там мені треба просунутись і, можливо, переключусь на цю роботу. Робота мені не перестає подобатися, але я ж кажу, вона непроста і, можливо, тому мені поки не хочеться за неї братися. І ще хочу, <laughs> я вже говорила про це, хто захоче вишивати цей дизайн, раджу брати рівномірну основу, щоб вам було зручно вишивати бек, тому що на Аїді мені особисто незручно проколювати канву, бо вона дуже-дуже цупка. Давайте вам нагадаю, я вже показувала вам, що в мене там було вишито. Ось три плиточки і четверта без беку. Ось, давайте ось так я вам покажу, щоб ви могли порівняти. І, мабуть, піду я вже вишивати такі отут ці лимони. Так, це мої вишивальні процеси, які наразі є активними саме зараз. Мені багато чого хочеться розпочати, продовжувати, але поки що буду я працювати саме над цими котиками. Ось, і поки мій хлопчик знаходиться у школі, сьогодні перший день я його завела, він у мене навчається на індивідуальній формі навчання і пішов в школу не 1 вересня, там перший тиждень просто вчителя розробляли графік, і треба було трошки почекати. І сьогодні понеділок, 8 вересня, він у школі, і у мене є годинка-дві приділити увагу своєму улюбленому хобі, трошки розвіятися і відпочити. Ось таке коротеньке відео я для вас зняла. Більше вишивального в мене просування нічого немає, щоб вам показати. Буду дивитися, якщо в мене багато буде відшиватися, буду ділитися просуваннями і своїми враженнями. От, а наразі я буду з вами прощатись. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, творчого натхнення і побільше вільного часу на улюблене хобі. До нових зустрічей, до нових відео і пока-пока!